Оновлене покриття, освітлення та відремонтоване приміщення. Нещодавно свої двері офіційно відчинив спортивний зал на базі Пузняківського закладу загальної середньої освіти.
Це велика подія в житті нашої школи і взагалі в житті нашої громади. Це не просто технічне покращення, значить, інфраструктури, а це є, значить, простір, де діти можуть фізично розвиватися, де розвивається фізична культура, де розвивається командний дух. Ми 40 років, школа, значить, вже відзначала в минулому році 40 років, як відкрилася. І от це нам був такий дуже подарунок великий для нашої школи і взагалі для нашої громади.
Ремонтні роботи провели за кошт місцевого бюджету. Їх вартість склала близько мільйона гривень. У спортивному залі проведено капітальні ремонтні роботи вентиляційної та освітлювальної систем. Виконано захист радіаторів, проведено усі внутрішні роботи з повною заміною підлоги та вхідних і зовнішніх дверей.
Я думаю, це дуже великий прогрес. Зробили для нас такий спортзал. Дерев'яне покриття було, то швидко вже все розсипало було. Та і все.
Школярі радіють можливості тренуватися в оновленому приміщенні та вже готуються тут до районних змагань пліч-опліч.
Ми тренуємось тричі на тиждень. У нас дуже активна молодь, яка сприяє спортивному розвитку.
У нашій школі відремонтували спортзал, і це є дуже позитивною новиною для наших учнів, адже у нашій школі є дуже багато учнів, які беруть участь у різних спортивних закладах, змаганнях і дуже полюбляють різні види спорту, наприклад, волейбол.
Я займаюся волейболом і футболом. Тепер краще займатися, це дозволяє нам краще підготуватися до змагань.
Як розповідають вчителі, розвивати спорт у громаді вкрай важливо, адже він допомагає загартувати тіло та розум. Оновлена спортивна зала стане майданчиком для спортивного розвитку та удосконалення вмінь.